У Тернополі ледь не забили до смерті правоохоронця. У Бузівці вийшли на слід шістьох бандитів, які викрали й катували міліціонера. Чоловіки тримали правоохоронця у будинку, де жив один із злочинців. Коли силовики накрили помешкання катів, виявилося, що вони знущалися над своїм бранцем вже більше 6 годин.
Проведеною перевіркою встановлено, що особи, які вчинили протиправні дії відносно працівників міліції, раніше були судимі за майнові та наркозлочини, хуліганство, нанесення тілесних ушкоджень.
У будинку, де тримали міліціянта, правоохоронці знайшли травматичні та пневматичні пістолети, бойову гранату, ножі, сотні різноманітних набоїв та муляжі автоматів.
На даний час проводиться перевірка щодо скоєння даними особами інших правопорушень, а також походження вилученої зброї.
Проти затриманих вже відкрито кримінальне провадження за насильство над працівником правоохоронних органів та за грабіж. Триває слідство.